Вітаю патріотів України, незламних, незалежних на віки.
З любов'ю в серці до України, яку боронять мужні жінки й чоловіки.
Ми патріоти, ми серце батьківщини, її прекрасне і вільне життя.
Наш рій "Сулачани", гасло якого: За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Хоробрими, сміливими живемо і робимо щодня ми добрі справи. Кордони України бережемо, живемо для вітчизни всім на славу.
Знов повітряна тривога реве сирена укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить, забувся світ поняття совість, у них весна життя кипить.
Осуд, сльози й руїни, і смерть численних дітей вбивають душу України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, тіні свічки на іконі, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникаєш у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть в сні. Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня, єдина, така стражденна та своя.
Думаєш, я стала на коліна, я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповила серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть небуття на світ тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки перев'язати берці.
Поки лиш вперед, мужнім кроком крокуємо у краще майбуття. Для цього добрі справи робимо кожним роком. Благодійністю, щастям, миром наповнюємо життя.
Бо правда завжди переможе, її нікому не здолати, не підкупити, не злякати, вона усе на світі може.
Буду цвісти і процвітати щодня, щомиті, щохвилини, прогресувати і зростати навік єдина Україна.
Нове життя ми всі війдемо, для людства станемо взірцем, і в світі мріятиме кожен на українця буде схожим.
Навіки вічні мир настане, щасливі будуть наші діти, найбільш розвинені ми станем і найвпливовіші на світі.
Настане наша перемога, бо з нами правда і віра в Бога. Ніяких сумнівів немає, таке майбутнє нас чекає.
Серця наповнить віра і любов, все буде добре, не інакше. Розквітне Україна знов і зміниться усе на краще.
Мова солов'їна залунала на весь світ, ми незламна Україна, подолаєм ворогів, з заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна, Україна моя.
Перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Нас це Україна, Україна, я і ти. Та давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя.